Шановні військовослужбовці Національної гвардії України та члени ваших родин, дорогі ветерани.
Шановні захисники нашої країни.
Уважаемые военные Национальной гвардии Украины.
Дорогі військовослужбовці Національної гвардії та учасники АТО.
Шановні герої, бійці та патріоти.
Щиро вітаємо вас з наступаючими новорічними та різдвяними святами.
Ми дуже вдячні вам за те, що ви захищаєте нашу країну. Я вітаю вас з наступаючими святами і бажаю міцного здоров'я, щоб ви не губили надію на краще.
Бійці АТО, я дуже хочу вам побажати всього самого найкращого. Те, що тільки завдяки вам зараз у Києві мирно, і те, що я можу навчатися спокійно. Ви є справжнім прикладом мужності та витривалості. Ви є справжніми героями, яких не оспівують та які не є літературними героями. Ви є справжніми героями, і вами всі пишаються.
Я щиро хочу привітати вас з наступаючим Новим роком та різдвяними святами. Я зичу вам міцного здоров'я, щастя, здійснення бажань та надій.
Хочу побажати вам терпіння, любові, витримки, міцного здоров'я і щоб поскоріш ця запекла війна закінчилась з нашою перемогою.
Бажаємо вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, мирного неба над головою та швидшого повернення додому, адже вас там чекають рідні і близькі.
Я щиро бажаю вам якнайшвидше повернутися до своїх домівок, до рідних і близьких, які з нетерпінням чекають на вас. Щасливої та щедрої долі вам, а впевненість у завтрашньому дні нехай назавжди наповнює ваші серця.
Я підтримую, вірю і усім серцем з вами.
Ми не знаємо, як швидко все це закінчиться, і не можемо все достовірно знати, але в нас є надія і віра, і цю надію в нас втілюєте ви. Насамперед хочу побажати вам здоров'я і витримки, але найголовніше, що все це якнайшвидше закінчилося, і ви повернулися додому живими і з перемогою. Хай буде мир і злагода на нашій рідній Україні.
Хочу висловити свою велику вдячність за вашу мужність, героїзм, який ви показали нам і усьому світові під час цієї запеклої війни. Не забоявшись куль і натиску терористів, ви достойно захищаєте нашу Україну і нас самих.
У 2014 році ми стали свідками, учасниками доленосних рішень в долі нашого народу. Національна гвардія України першою стала на захист національної незалежності держави і з честю виконала покладені на неї обов'язки.
Мы, структурное подразделение Национальной гвардии. Хотелось бы поздравить всех воинов Национальной гвардии, где бы они ни находились и какую бы задачу сейчас не выполняли. То ли это на передовой, то ли это в учебных лагерях, то ли это выполняя задачи по месту постоянной дислокации. Всех с наступающим Новым годом!
Хочу привітати усіх учасників АТО з Новим роком і Різдвом Христовим. Також хочу привітати свого батька, який зараз знаходиться у зоні АТО. Тато, повертайся скоріш, я тебе чекаю, мама також.
Ребята, удачи вам в окопах, удачи на блокпостах, удачи при выполнении задач, которые вы выполняете. Хотелось бы поздравить всех, которые были ранены, которые до сих пор находятся на излечении, на реабилитации. Здоровья вам, ребята! Здоровья и здоровья! Мы ждем вас в наших рядах. Всегда будем очень рады, если вы по выздоровлению вернетесь и будете продолжать с нами нашу работу. Хотелось бы поздравить всех жен, всех матерей и всех женщин, которые ждут воинов с наступающими праздниками. Терпения вам, дорогие, терпение, терпение и терпение.
Шановні, дорогі бійці Національної гвардії, я вас щиро вітаю з новорічними святами. Це завдяки вам засвітяться новорічні ялинки в оселях українців. Це завдяки вам до українських малюків в гості завітав і Святий Миколай, і прийде ще й Дід Мороз, а також українці зустрінуть Різдво Христове. Дорогі наші воїни, які проходять зараз службу на території АТО, під оцим шквальним вогнем ви утримуєте українські позиції, ви захищаєте свою землю, свій народ. Низький вам уклін за вашу мужність, за вашу самопожертву. Ми віримо, що ви достойно захистите нашу батьківщину, що Україна розцвітне, що вже в наступному році Україні буде легше, краще жити, що ситуація врегулюється, що батьки повернуться до своїх і синочків, і донечок, що батьки обнімуть своїх синів, дружини зустрінуть своїх чоловіків.
Я щиро зичу вам міцного здоров'я, щастя, здійснення бажань та надій, щоб кожен ваш день був наповнений благополуччям, терпінням і мудрістю, які допоможуть здолати всі негаразди.
Поздравляем вас с Новым годом и Рождеством Христовым!
От всей студии «Квартал 95» примите самые теплые слова в этот день. Спасибо вам большое за смелость, за мужество. Спасибо за то, что вы защищаете нашу Украину и делаете неоценимый вклад в будущее наших детей. Мира всем нам в этом году. С праздником!
У 2014 році ми мали втрати. Вічна пам'ять павшим героям, які віддали своє життя за незалежність нашої держави.
А на моїй землі іде війна. Стріляють танки та ревуть гармати. Убита горем в чорному вбранні сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах та містах звучать слова: герої не вмирають. Я вважаю, що це ненормальний стан, коли гинуть найкращі з кращих. Я хочу, щоб ви, шановні бійці зони АТО, повернулися перш за все живими та здоровими. Я хочу подякувати кожному з вас, хто зараз захищає нашу батьківщину та кожного з нас.
Нехай 2015 рік принесе виконання всіх ваших сподівань, миру і спокою нам на нашій землі.
Учасники АТО, шановна Нацгвардія, я Дід Мороз гімназії номер 283 міста Києва. І на правах Діда Мороза я вас хочу привітати з Новим роком. Я вам хочу побажати щастя, здоров'я, мирного неба над головою, усміхненої долі і всього-всього найкращого. Повірте, все буде добре. З Новим роком вас!
З Новим роком вам, здоров'я вам, мужності, стійкості.
Повертайтесь живими!
Повертайтесь переможцями!
Ми чекаємо вас вдома.
З Новим роком!
З Новим роком!
Щиро вітаю вас з наступаючим 2015 роком та Різдвом Христовим.